Чому у менського кота немає хвоста? У давні часи Ной збирав по дві тварини, щоб помістити їх у свій ковчег. Але одна кішка не заходила в ковчег. Вона вирішила спочатку зловити мишку. Кішка подумала, що там, куди вона йде, може не бути мишей, а вона дуже любила м'ясо. Тож поки всі інші тварини збиралися подвоє, її ніде не було видно. Гаразд, сказав Ной, кішки не буде. В нас немає часу, скільки її чекати. Але коли Ной почав зачиняти двері ковчега, кішка підбігла. Великим стрибком вона протиснулася, але двері, що зачинялися, настільки сильно притиснули їй хвоста, що половина його відрізалася. Ніхто не турбувався полікувати хвіст кішці, тож донині коти з острова Мен ходять без хвоста. Але кішка зовсім не шкодувала через свій вчинок, тому що це було того варте, щоб спіймати мишку.